Привіт! Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко, і сьогодні я продовжу привідкривати потаємну завісу української міфології. І поговоримо ми сьогодні про мавок. Але перед тим, як розкривати цю тему, я б хотіла вам подякувати за неймовірний актив під попереднім відео про упирів. Мені надзвичайно цінний такий зворотній зв'язок. І він змушує мене працювати більше і краще. Дякую. На деяких теренах України побутують вірування в таких персонажів, які мають назву нявки або мавки. Загалом такі вірування поширені на території Карпат, Поділля або історико-етнографічної Волині. Але на інших теренах України такі персонажі ототожнені з іншими жіночими демонологічними персонажами, такими як майки, бісовиці, богині. Коли ми говоримо про мавок або нявок, варто пам'ятати, що це не лише жіночий персонаж, оскільки є і чоловічий відповідник, якого називають нявкун. Мавки дуже подібні на потерчат. Потерчата – це нехрещені діти, що повмирали. По суті, нявки точно так само – це нехрещені діти, що повмирали. Етимологія, тобто походження назви нявка або мавка, має декілька пояснень. За однією з версій, нявка походить від давньоукраїнського слова «навії», що означає «померлі». За іншою з версій вважають, що мавки – це душі померлих дітей, які блукають перед зеленими святами по полях і водоймах і видають характерний звук – мау. На деяких теренах Хмельниччини нявками називають дітей, яких украв чорт. На вигляд мавки – це дуже вродливі зеленоволосі дівчата, які ззовні практично нічим не відрізняються від людини. Проте є один нюанс, а саме у мавок немає спини. І коли ззаду дивитися на мавку, то видно не спину, а видно її нутрощі. Для мавок характерні так звані танці ігровища. Ці галявини у лісі, на яких мавки танцюють свої танці, можна легко відрізнити за тим, що на цих галявинах не росте трава. Оскар Кольберг подає іншу інформацію про мавок. Він вважає, що мавки – це вродливі дівчата, які бігають по горах і долинах і висаджують на них квіти. Коли мавки танцюють, то вони співають різні пісні.
І загалом ці пісні варіюються від статі самої мавки. Якщо це хлопець, то він співає таку пісню: «Бодай батько не прощен, не прощен, що я умер не хрещен, не хрещен». Іноді мавок також наділяють такою здатністю ссати людям груди. Так мавки можуть робити як покарання, до прикладу, тим людям, які видьоргнули з поля освячене на зелені свята зілля. Тобто, якщо хтось прийшов до поля і видіргнув звідти ось це освячене зілля, то вважається, що до такої людини вночі навідається нявка. Завдяки матеріалам Павла Чубинського, знаного етнографа, так, це саме той чоловік, що написав слова до гімну «Ще не вмерла Україна». І завдяки його свідченням ми дізнаємося, що на Поділлі мавок називають по-інакшому лоскотниці, і вони живуть за народними уявленнями у лісах. І з'являються вони перехожим як молоді, красиві, вродливі дівчата, заводять бесіду, кокетують, а потім заманюють всю свою жертву і залоскочують до смерті. Якщо вам подобається тема української міфології, то напишіть обов'язково про це в коментарях, а також вкажіть в коментарях, про кого ви хочете побачити наступне відео. Русалки, домовики, чорти. Ну, тема доволі таки обширна, і я сподіваюся, що ви допоможете мені обрати тему наступного відео. Я роблю весь контент на своєму каналі самостійно, тому я буду дуже вдячна вам за підписку, коментар і за лайк цьому відео. А якщо є у вас така можливість, ви можете підтримати мене копійчиною. Всі реквізити є в описі до цього відео. Дякую за увагу!